Усім привіт, слава Україні! І ось настав ранок п'ятнадцятого липня. Як і обіцяв, поїхав я подивитись на гриби до іншого лісу, близько десяти кілометрів в одну сторону. На жаль, наскільки я бачу, грибники тут були і вчора, швидше за все. Сьогодні ще нікого не бачив. Але це питання часу, коли вони під'їдуть. Є і ось такі більші, але в основному повибрані, досить маленькі. Ось тільки назбирав. На жаль, білого поки не знайшов, хоча вже, в принципі, половину місць, де вони могли бути, я вже обійшов. Є сподівання, що, можливо, я не помітив, можливо, хтось вибрав, а можливо, їх просто зовсім немає. Ось такий чудовий дубовий ліс, суперові такі грибочки. І будемо сподіватися, що знайдемо білих дубових. Тому йдемо далі швидко шукати, поки інші грибники не, не приходили і не повибирали. Вас я попрошу підписатися на канал, поставити лайк, напишіть якийсь коментар, наприклад, з якого, з якої ви області, з якого регіону, і чи був у вас дощ, яка погода. Ну, в принципі, погода у всіх однакова, дуже сильна спека. Ну, а я йду далі, все, що цікаве буде, все я вам покажу. Так, обійшов я те місце, де зазвичай ростуть гриби. Нічого не знайшов, ні сліда, щоб хтось інший грибник щоб знаходив, нічого не видно. Ходжу, збираю по одненькій, по декілька лисичок. Майже половина п'ятилітрового відерка, аж такі потріскані від жари. Так, особливо нема що поки що показати, бо по одненькі, плюс комарі. Можливо, на всьому відео буде тільки чути, як вони дзичать. Так, десь бачив ще. Трішки дощик промочив. Можливо, будуть і маленькі рости. І трішки сезон починатись.
В лісі красиво, вже трішки стає душно. Ще трішки походимо. Час є. Можливо, вдасться таке відерко назбирати, а можливо і знайти білі. Так, змінив я місце, перебрався трішки на інше. Проїхав близько кілометра. На попередньому місці досить таки багато вже грибників. Носять вони зовсім потрішки. Тому вирішив я проїхатись далі і подивитись, що тут є. І натрапив на ось таку галявину. Давайте будемо збирати. Як бачите, це припечена лисичка. Отже, росла вона ще коли була спека, дуже сильно і не було вологи. Зараз також жарко, але поки що терпімо. Тут ліс у нас знаходиться ближче до болота, тому комарів дуже багато. Сподіваюсь, цього не буде чути на відео. Ну, якщо буде, тоді вже вибачайте. Напевно, це буде поки що найкраща галявинка за сьогодні. Пощастило, що я її знайшов. Зазніму ось таку в травичці, такій квітах. Так, головне не порозтоптувати, десь я бачив, ще їх є. Так, ось тут. Коли зриваємо лисички, звичайно, маскуємо назад місце, пригортаємо, щоб і не пересихало. Ось тут вже трішки краще, більші лисички. Там були значно менші. Звичайно, там вже повибране. Видно, грибники ходили вчора в неділю.
Потужна галявинка. Напевно, декілька сот грам буде на одному місці. Ще декілька жмень кинув до відра. О, це не вся кучка, що на відео. Дуже важко їх зараз помітити. Замасковані дуже добре. Ось це на одному місці. Зараз оглянуся ще, але можливо це вже останнє буде. Так, є наступна невеличка галявинка. В лісі я не перебираю. Багато кому це не подобається, але простіше взяти нечищені в лісі, прийти додому, включити якийсь фільм і тоді вже перебирати. Комарі не їдять і значно цікавіше проходить процес. Як бачите, вже відерце повне, але ми ще, звісно, походимо. Хотілося б знайти і інші гриби. Бачив декілька сироїж, та й в принципі все. Більш нічого в лісі немає. Цікаво, чи будуть осінні гриби. Можливо, погода поправиться, а можливо, навпаки стане набагато гірше.
Невеличка галявинка, але будемо шукати. Отак по декілька, по декілька, та й вже відерце назбирали. п'ять літрів, я думаю, тут кілограма два плюс-мінус. Ще трішки ми походимо. Дев'ята година без двох хвилин. В принципі, ще ранок. Ще годинку другу почти можна походити. В лісі тиша. Дуже приємно знаходитись. Давно не ходив до лісу. Підходить моя подорож вже потрішки до кінця. Потрібно їхати додому. Додому досить таки далеко. Можливо, кілометрів до десяти. десять, можливо, зовсім немає, але дев'ять з копійками то точно є. Потрапив я ось на таку галявину. Та й думаю, покажу, які чудові прямо на галявині, там де більше вологи. Ось біля такого великого дерева. Могутнє старе. Я думаю, куба два то точно буде. Але тут заказник. Тут вирубувати не можна дерева. Тож нехай росте. Покажу, що вдалося назбирати. Повне відерце, навіть добре зверху. Я думаю, кілограми три. Один з найкращих результатів в цьому році. Сподіваюсь, дощі ще будуть і порадує ліс нас новими знахідками. Вас я попрошу підтримати канал. Підпишіться, поставте лайк. І до наступної зустрічі в лісі.